Вінегрет – популярний осінній овочевий салат. Точної інформації про місце походження вінегрету невідомо. Єдине, що відомо, народився він в скандинавських країнах. Вінегрет – слово французьке, походить від слова вінегрі – оцет. І насправді це заправка до салатів переважно до зелених. Але ми вже давно використовуємо це французьке слово зовсім не за призначенням. Основний інгредієнт, без якого вінегрету не буває, це буряк. Складовими продуктами даного салату були дрібні огірочки, білок, картопля, яблучка. Заливали страву соусом зі сметанки, оцту, оливкового масла і подрібнювали жовток яйця. Вінегрет – страва низькокалорійна, тому проблем із зайвою вагою після його вживання, як правило, не виникає. Але в куховарських книгах, виданих у дев'ятнадцятому столітті, наводяться рецепти вінегретів з м'ясом, рибою, раковими шийками і навіть омарами. Насправді, єдиного рецепта немає. Головне, щоб салат був не прісним і не кислим, а пропорції інгредієнтів можна підбирати індивідуально. Змішати в салатнику можна що завгодно, і завдяки цьому словом вінегрет часто називають якусь плутанину. Завдяки довгим рокам експериментів з цією стравою було вироблено певні хитрощі у приготуванні того самого справжнього вінегрету. Наприклад, всі продукти мають бути однакової температури. Змішувати салат краще в емальованому або скляному посуді, але не в металевому. Салат буде смачнішим, якщо овочі для нього не відварити, а запекти в духовці, а потім тонко нарізати дрібними кубиками. Приготований соус або олію краще підмішувати поступово в нарізані овочі, щоб заправка рівномірно просочувала інгредієнти, а не плавала на дні посуду. У кожної господині є свій секрет приготування вінегрету, та наразі до класичного складу входять картопля, буряк, морква, квашена капуста, солоні огірки, горошок або квасоля. Деякі гурмани додають до нього ще й оливки, свіжі яблука і лимони. В Україні вінегрет готували у свята в величезних кількостях, але не слід забувати, що це блюдо, яке швидко псується, оскільки до його складу входять солоні огірки, а іноді і яйця. Тому вжити його потрібно протягом найближчої доби, щоб не виникало проблем з травленням. Сиру цибулю вводити до складу вінегрету не варто, інакше її різкий відтінок смаку заглушить решту. Тому її варто хоч трошки замаринувати. Важлива деталь. В український вінегрет обов'язково додають трохи оселедця. В цьому випадку не потрібно додавати квашену капусту, а також зменшити обсяг картоплі і цибулі. Вінегрет – один із найвідоміших овочевих салатів, який надзвичайно популярний у холодні пори року. Коли асортимент овочів не надто великий, вінегрет стане чудовим доповненням як святкового, так і звичного щоденного застілля. Класичний рецепт цієї страви знає практично кожна господиня. Салат вдовольнить не лише гастрономічні смаки кожного, а й стане чудовим вітамінним доповненням вашого раціону.
Завдяки зеленій цибулі салат вийде яскравішим і пікантним. Компонент чудово поєднується з іншими овочами, а також надає страві нового відтінку смаку. Багато кулінарів додають у вінегрет зелений горошок, тому що він стає яскравим акцентом у цьому салаті. У продукту приємний смак, який зможе зробити страву ще цікавішою. Завдяки квасолі страва вийде більш ситною та корисною. Можна додавати як консервовану квасолю, так і відварену. У продукту нейтральний смак, тому квасоля відмінно впишеться до рецепту компонентів. Відмінною заміною солоних огірків можуть послужити мариновані гриби і яблука. Вони є справжньою окрасою будь-якого столу. Користь вінегрету. Секрет корисності салату криється в його багатому овочевому складі. Буряк багатий мінеральними речовинами, що допомагають регуляції метаболізму і зменшенню жирових відкладень. Картопля – джерело вітамінів В, С, що зміцнюють захисні функції організму і підвищують імунітет. Морква містить вітаміни групи Д, Б, С, Е, а також безліч мікроелементів. Помаранчевий овоч є прекрасним антиоксидантом, сприяє виведенню токсинів і зміцненню організму. Солоні огірки покращують травлення, містять багато клітковини і йоду. Квашена капуста містить велику кількість вітаміну С, а також А, Б, Е і К, має бактерицидні і загальнозміцнюючі властивості, нормалізує метаболізм. Ріпчаста цибуля, окрім рекордної кількості вітамінів С і Б, містить такі корисні мікроелементи, як цинк, йод, залізо, фтор і марганець. Вінегрет можна сміливо відносити до найпопулярніших страв, тому що з простих та дешевих продуктів можна приготувати неймовірно смачний салат. Вінегрет – це салат із розряду «порізали та й забули». Страва настільки легка у приготуванні, але при цьому абсолютно універсальна, згодиться до посту, стане окрасою щоденного і святкового столу. А рецептуру будь-яка господиня може варіювати на власний смак. А які родзинки додаєте у вінегрет ви?